Поки російське зло тероризує та знищує все живе, ми робимо і будемо робити все, щоб рятувати кожне живе створіння. Тисячі й тисячі тварин опинились у пастці затоплення після знищення Росією дамби і інших споруд Каховської ГЕС. Ми пам'ятаємо, що бути людяним – це дбати не лише одне про одного, а про всіх інших живих істот. Ми, українці, рятуємо і захищаємо життя. Дякуємо всім, хто допомагає.
Продолжается эвакуация животных. Поймали собаку. Видите, пройти невозможно. Кто-то золото несет, а кто-то самое дорогое. А, сфинкс зеленоглазый.
Если бы это был еще мой.
А, да, ну вот тебе вдвойне плюс в карму. <laughs> Мамина, мамина собака.
Коли в Туреччині стався землетрус, усі про це говорили, всі ЗМІ, всі телеканали, з усього світу приїхали допомагати рятівники. Наші українські МНС полетіли допомагати завали розбирати. І це під час війни, на хвилиночку. Потоп в Україні. Про це хоч хтось знає? Хоч хтось допомагає нам? Де ви всі Грети Тунберги, Грінпіси, екоактивісти, які витрачають мільйони на свій піар? Де ви всі? Де вічно стурбована ООН? Де ви?